Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, навідався я після цих морозів, от, які нам підкинула зима, от, на діляночку з шафраном. І що я бачу? От дивіться, хочу зараз показати. Бачите, от так от вона потоптана, такі сліди, от бачите, от сліди. І кущики під'їдені, бачите, поточені, вон, бачите. Ну, до цього були там або миші, чи ну, кріт точно був, от він там з'їв, може там якісь там штук 5 кущів. От, може там миші ще були. От, ну, я на те все дивився там, ну, з кротами поборовся трохи. Позапихав їм там у нори ганчірки з соляркою, от, іначе пропали вони, от, кроти. Але сьогодні прийшов і бачите, от, ну, по всій ділянці такі от сліди, і от прямо от по рядку, дивіться, прямо як витоптано. От, <laughs> спочатку думав, що ж це таке. Потім придивився, кущики під'їдені, от, а потім до слідів придивився, заєць. Заєць унадився на діляночку і під'їв <laughs> майже всю ділянку. Бачите, от пройшовся. От, ну не знаю, такої проблеми у нас не було на півдні України. У нас і кротів не було, і мишей не було. Ну не знаю, може їм там некомфортно було, бо у нас земля суха. От, і є що їсти, крім там шафрану. А тут, от бачите, от така проблема. Ну не знаю, треба якось. Ну це не страшно так, щоб критично. Він під'їв так їх кущики, ну, зелену частину. Це, звичайно, вплине на розвиток, от, але не смертельно. От. Думаю, що шафран виживе, але треба боротися, якось відлякувати зайців. Ну, от бачите, що це заєць. Ще раз покажу вам. Це точно заєць. От. <laughs> Ну, під'їв, трошки під'ївся на нашій діляночці. Ну, така от ситуація. Так що треба відлякувати якось зайців. Не знаю як, зараз буду дивитися в інтернеті. От, і тоді, може, і вам щось пораджу. І потім пізніше, чи він. Ну, вже йому тут нема що їсти, вже, мабуть, він піде, бо майже, ну, кожен кущик під'їв. Бачите, от, ну, отак от. <laughs> Постриг, скажімо так, бачите, так, пострижено. От. Вон, вон, під'їв. Ну, шафран живий, він виживе. Але, ну, не скажу, що це добре. Так що, <clears throat> кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.